Друже, привіт! Сьогоднішнє відео буде трошечки незвичайним. Це не зміна формату каналу. Я просто хочу спробувати одну нову цікаву темку і пропоную тобі пройти цей шлях разом зі мною. Якось я гортав стрічку Ютуба, і рекомендації принесли мені те, що я колись давно дивився. А саме, як розвинути свій ютуб канал і зробити так, щоб він приносив тобі непоганий прибуток. Забігаючи наперед, друже, скажу, що мій ютуб канал, який ти зараз дивишся, ну він скоріше таки є волонтерство, оскільки ті гроші, які він приносить, це, скоріш за все, приємний бонус, аніж основний заробіток. І я подумав, а що, якщо дійсно взяти і розвинути певний ютуб канал до такого моменту, щоб він почав приносити постійний, пасивний, нормальний дохід. І я вирішив, власне, а чому б і не спробувати. І для того, щоб підстрахувати себе і не здутися на півшляху, я вирішив зробити серію отаких відео, які будуть присвячені саме розвитку YouTube каналу з нуля для того, щоб він приносив гроші. А якщо і ти давно хотів створити такий YouTube канал, то вважай, що це тобі знак вище. Долучайся до мене в моєму марафоні, будемо робити одні й ті самі кроки, ділитися досвідом, ділитися досягненнями. А обговорення я пропоную перенести все-таки в мій телеграм-канал. Посилання внизу буде в описі до відео. Власне, на ютубі можна заробляти кількома шляхами. Перше, це якщо в тебе розвинений канал, нормальна аудиторія, не накручені підписники, то до тебе можуть приходити рекламодавці і пропонувати тобі прорекламувати якийсь нормальний товар. Мабуть, ти бачив і в мене такі відео на каналі. Насправді, рекламодавців трошки більше, ну приблизно раза в два-три, ніж те, що ти бачив. Просто коли я знайомлюся із продуктом, я інколи вважаю, що мені варто не рекламувати цей продукт і ці гроші мені не потрібні через те, що продукт мені не подобається або я в ньому не впевнений і не хочу, щоб мій канал надалі асоціювався із якимись сумнівними проектами. Але так, гроші, в принципі, від реклами є. Інший момент – можна отримати монетизацію, власне, від YouTube. Та рекламка, яка тебе може дратує і ти її скіпаєш або не скіпаєш і клікаєш по ній, вона приносить певний дохід автору цифрового контенту, чий канал ти дивишся в даний момент. Канал DalebiUA в свій час я створив чисто по фану. Мене часто питали розумні питання, я намагався давати розумні відповіді і подумав, а чому б, власне, цю справу не донести багатьом українцям. Цього разу я хочу створити канал, підійшовши до цього тверезо комерційно, саме для того, щоб він приносив мені гроші. І хоча на сьогодні я не можу себе назвати експертом із Ютубу на всі сто відсотків, проте деякі шишки я вже набив і деякі шляхи вже пройшов. Тож знаю, де можна помилятися, а де можна зробити наперед так, як воно потрібно. Але із усіх джерел, які розказують, як робити ютуб канал з нуля і прокачувати його на мільйон переглядів, звучить суцільний успішний успіх. Тож я вирішив спробувати своїм прикладом, а чи воно дійсно так легко, якщо до цього підходити заздалегідь комерційно, і як воно може надалі піти. Тож сьогодні шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, і це мій нульовий день, коли я вирішую, що моя ідея перестає бути ідеєю, і я починаю її втілювати. Але перш ніж почати, я хочу прояснити сам для себе, ну і, мабуть, для тебе, друже, кілька моментів.
Перше, якщо ця ідея не принесе мені купу грошей, як я того бажаю, я розумію, що воно таке може трапитись. В такому випадку я не буду опускати руки, я буду робити роботу над помилками, враховувати їх в подальшому в майбутньому. Друге, я знаю, що якщо мій успіх до мене прийде, він може не прийти протягом тижня, протягом двох, а це є шлях із послідовних дій, які потрібно виконувати чесно і добросовісно. Ну і третє, я розумію, що бувають хороші дні, бувають погані. І якщо в тебе поганий день, і ти не можеш нічого зробити, і все в тебе валиться із рук, це не означає, що потрібно покинути справу. Скоріш за все, цей день просто потрібно пережити і в наступному дні жити далі. Отже, з метою ми визначилися. Тепер потрібно намалювати шлях, яким ми пройдемо для того, щоб цієї мети досягти. Для початку я визначився, а що я хочу мати в результаті. Я хочу мати YouTube канал, який не буде відбирати в мене дуже багато часу і при цьому буде приносити непоганий дохід. Із каналом DalebiUA я вийшов на монетизацію протягом двох з половиною місяців, і потім ще два тижні чекав, поки YouTube апрувить мені партнерку. В інтернеті кажуть, що найдорожчий YouTube є американський. Найдорожчий – це значить, що якщо на каналі є монетизація, то YouTube платить за тисячу переглядів найбільшу суму саме для Сполучених Штатів Америки. Так, це дійсно факт, це не таємниця, це можна перевірити, і тут можеш повірити мені на слово. Зазвичай десь в сім-десять разів YouTube може сплачувати більше за тисячу переглядів в Сполучених Штатах, ніж, на жаль, в Україні. Отже, з тим, де я очікую, що будуть дивитися мій канал, приблизно визначився. Тепер по тематиці. Зазвичай найдорожчі теми для відео – це те, що пов'язано з фінансами, це там, де люди безперервно і уважно дивляться відео, там, де можна вставити хорошу контекстну дорогу рекламу, і від цього YouTube більше заробить і, відповідно, більше заробиш ти. Найдешевші – це дитячі канали, якісь ігрові стріми. Але в моєму випадку для того, щоб випускати контент, щоб хоча б був приблизно по рівні схожий із DalebiUA, потрібно бути дуже глибоко в темі американського законодавства, американських фінансів, а, на жаль, я такої експертності не маю, тож я розумію, що моя цінність в Америці із цих питань буде не така велика. І враховуючи все перелічене, навіть незважаючи, що англійською я знаю і розумію, я вирішив, що в моєму новому YouTube каналі, який буде спрямований на Сполучені Штати, моє обличчя і моя мова не будуть присутні. Це буде відеоряд, який буде максимально просто монтувати і вивантажувати. Тож, підсумовуючи те, що ми маємо на нульовий день. В мене є уявлення, яка аудиторія з якої країни повинна мене дивитися найбільше. В мене є розуміння, що я хочу вкладати із моральної сторони в цей канал, і є розуміння, яким повинен бути контент мого нового YouTube каналу. Тепер потрібно сісти і проаналізувати, які канали в Сполучених Штатах уже є, наскільки вони успішні, наскільки зайняті ніші, і що, власне, можу я запропонувати на цей вже розвинений ринок YouTube каналу в Сполучених Штатах. Про це все я розповім в наступному відео. Тож, якщо, друже, ти зі мною і тобі цікаво, і ти хочеш створити теж такий YouTube канал, пропоную тобі пройти цей шлях разом. Підписуйся, став нагадування, не втрачаємо друг друга і до наступної зустрічі, друже.